Здоровенькі були, шановні друзі, з вами, як завжди, Серго. Ну і сьогодні ми будемо продовжувати проходити гру під назвою Victoria 2 з майбутньою Європою, граючи за нашу Київську Україну. Ну що ж, друзі, ось така геополітика станом на 2120 рік, десь приблизно, в 22 столітті, у 20-х роках, так би повинна була б виглядати карта Європи згідно з розробника даного моду. Як бачите, наша Україна, або ж Київська Україна, якщо назвати це точніше, багато чого змогла досягти. Ми розпочинали разом з вами з єдиної такої провінції, як Київської області, такої, центральної України. А на даний час наша держава перебуває на 10-му місці по рейтингу найбільш успішних країн. У нас є армія, яка є на 14-му місці, промисловість, яка є на 12-му місці, і престиж, який є на 11-му місці. Ми і надалі будемо розвивати нашу українську державу, економіку, політику та об'єднувати її, можливо, навіть захоплювати нові території. І в сьогоднішньому випуску я б хотів дуже вам ось таке продемонструвати і по можливості, якщо все буде добре, якщо ми проведемо дуже успішну таку кампанію, друзі, я безперечно, безперечно буду воювати проти Руської Федеративної Республіки. Ми вже погіршимо з ними відносини, тому що цього треба зробити, підходить до кінця, вже є на даний час середина 20-го року. Треба і надалі розвивати нашу українську армію, подивіться, вже розвиваються військово-морські сили нашої держави, тому що без ВМС нам не вижити в такий нелегкий час, так як Чорне море треба контролювати великими силами військово-морського флоту, а тим більше, щоб там була українська перевага. Промисловість, економіка і т.д. і т.п. ми обов'язково будемо розвивати, тому що без цього ніяк, і як би хто що не казав, але воно дуже впливає на рейтинги нашої країни. Ми були, правда, на 8-му місці по рейтингу таких могутніх країн, але трошки повинні були б знизити свій потенціал для того, щоб вижити в економічному плані. Акцент буде виконувати на армію, так як без великої армії та сильної навряд чи ми зможемо вистояти в таких нелегких часах. У нас Демократична партія України. От плюралізм, середній уровень сознательності нашої держави, реформи не проводяться, от проводимо деякі там мітинги або відміняємо, а це добре. А внутрішня політика, то внутрішня політиці дуже цікаво, тому що, от подивіться, ми, по-перше, зменшуємо всі податки, які я був змушений підняти з попереднього випуску, також пошлини піднімаємо і збільшимо витрати на оборону, адже без сильної армії неможлива там сильна оборона і фактично неможливо керувати та контролювати території, які є нашої, Великої Української Республіки, там, Київської Республіки.
І надалі, дивіться, витрачаємо фінансування на збільшення збройної сили нашої України. 14 місце, хотів би я вибитись в 10 місце. От виправдовуємо війну проти... Хоча ні, от я забув. Давайте будемо готуватися до війни проти Руської Федеративної Республіки. Вони перебувають на 23-му позиції. На дворі 2021 рік, і тепер через 200, там через 300 днів у нас буде нагода оголосити їм війну. Це прекрасна новина, тому що Саудівська Аравія громадянська війна, яка триває проти халіфату, то ми нічого не можемо впливати, ні на що ми не будемо навіть старатися впливати, бо мені воно нафіг не потрібно. Постараюся з Іраном, напевно, налагодити свої відносини дипломатичні, тому що колись ми були в союзі із Іранською Республікою, але це було давно. Рейтинг безчестя 16% становить, якщо він перевалить за, от знову ж таки ведеться війна, Архангельська війна за захват регіону Латвія. Давайте я допоможу все ж таки білорусам, або може вона, ну давайте краще допоможу білоруській армії, тому що, по-перше, це є наші союзники, які колись, може, навіть будуть допомагати нам, і, по-друге, воно впливає на престиж. До того ж, ми продемонструємо і протестуємо на українську армію, подивимося, наскільки ми змогли досягти в плані обороноздатності держави. Оце є також дуже важливо, адже тестувати і випробувати армію, набиратись досвіду і набирати позитивних очків таких, це є перш за все. Білоруських братів ми вже захищаємо в третій раз, були захисти від поляків, були захисти від інших країн. Я не знаю, але на місці білорусів я б дуже цінував ось такий союз, тому що вони нам багатьма чим зобов'язані. У війнах вони рідко коли підтримують Україну, але я маю дуже велику надію на те, що вони опомняться в один прекрасний день і підтримають інтереси української держави. І в цій війні проти Руської Республіки вони підтримують саме Україну, не Російську Республіку, а саме нашу велику та славну неньку, неньку Київську Україну. Армія продовжує зростати, ми продовжуємо нарощувати військовий потенціал. От бачимо, що війна дуже добре ось так, ну, не проходить, але ми хоча б тримаємо нейтралітет і не даємо ворогові захоплювати все нові і нові території союзників, що дуже також немаловажливо. От подивіться, в Слуцьку є окупаційна зона, ми йдемо в Пінськ, тут знищуємо ворога і надалі нарощуємо збройний потенціал. На восьмому місці перебуває наша країна, але це пов'язано з тим, що мілітаризація країни пройшла більш успішно, але під час війни вона є набагато ефективніше. От також розбиваємо ворога в Мінську, столиці білоруської землі, і, напевно, будемо готуватися до атаки вже по столицях і по землі там Архангельської країни.
Так і Іран не хоче з нами, щоб Бог зна там покращити відносини. От виправдання до війни вже є на 60%. Бачу, що ми реально дуже добре допомогли білорусам і надіюся на те, що ми вийдемо сухими з війни ось такої, тому що не хотів би я, щоб білоруси плюс до того ще щось там мали або потребували від Архангельська. Хоча Архангельськ є досить впливовою країною, якщо ми їх тепер не послабимо, це буде негативно відбуватися на подальшій політиці, геополітиці Східної Європи. А тож кожна країна має свою роль і за кожним таким впливом, бо ж посиленням одної країни зумовлено послаблення іншої країни. Українські війська входять в Ленінград, тут ми спробуємо їх окупувати. От бачу, що вже ворога військ немає, я відступаю на українську землю, тому що немає ніякого сенсу там доказувати, доводити ще щось. Ми виконали свою мету, я надіюся, що білоруси усвідомлять те, що ми є братськими народами і що в будь-яких випадках Україна буде стояти за білоруського брата, і в майбутньому вона ж те же саме буде потребувати від нашого українського, білоруського партнера. Подивимося, що ж тут є. В Києві 147 тисячна армія об'єднується в одну дивізію, 37, от бачите, вже у нас таке. Ми можемо додати привід до війни проти ворога, проте я не хочу цього робити, адже я не зацікавлений в ході проти війни проти Архангельська, так як їхню армію ми розгромили, і це є саме головне, що мене цікавить. Натомість мене найбільше цікавить саме той фактор, що ми будемо тепер воювати проти Руської Республіки і по можливості навіть не лише тільки проти Російської Республіки. Бачу, що їх може підтримати, от Руську Республіку може підтримати Скандинавія та Польща. Якщо б мені вдалося задурити Польщу у війну, то я безпосередньо постарав бися, друзі, повернути Закарпаття до нашої рідної неньки України. А це дозволить мені рівень безчестя і маю надію на те, що Курська область та інші такі області все ж таки Україна зможе повернути до себе, вистояти в таких нелегких часах. І більше вам того скажу, в сьогоднішньому випуску ви побачите нову Україну, яка буде дуже потужна. Прикликати союзників неможливо, але Аламанія може приєднатися до нас. Давайте ми приєднуємося в війну. Надіюся, що Алманія приєднується до нас. От так. Війна досить така небезпечна, але все зумовлено тим, що ми можемо виграти її. Продовжуємо, друзі. Давайте в першу чергу постараюсь вибити поляків із такої війни. Воно є пріоритетом моїм номер один, чесно кажучи. Закарпаття захопити — це також є пріоритетом моїм номер один, бо Закарпаття ми в попередньому випуску не змогли захопити, на превеликий жаль, ну але тепер доведеться його зробити. Також слід зауважити за тим, що треба знищувати російську армію, яка є, хоча і відстає від нашої української армії, але набагато, ну, як би вам сказати, ну, дивіться, поляки. Поляки можуть вибитись із війни. От я можу вже повернути Закарпатську область до нашої держави. Сподіваюся, що Польща це все усвідомить.
От наскільки ви бачите. І сподіваюся на те, що поляки віддадуть мені Закарпаття так, як я б собі хотів цього. Якщо ж вони цього не зроблять, от у Сумах відбулася величезна битва, де ми перемогли Руську Республіку, то мені доведеться туго з ними воювати і домовлятися в майбутньому, хоча все зумовлено тим, що ми перемагаємо в війні. Економічне положення України досить непоганих таких, не знаю, позиціях становить тепер. Я не хвилююся за економіку країни, я не хвилююся за ще щось таке. Я лише єдине, про що я хвилююся, друзі, це, от подивіться, от, Закарпаття. Так, друзі, ми відбили нарешті ж таки моє рідне Закарпаття від поляків. Я не дав Алманії, нашим союзникам, щоб вони захопили ще якісь території, тому що і мені необхідна Польща як буферна зона між Заходом і Сходом. Ну, але я показав те, що в сьогоднішньому випуску ми вже починаємо, продовжуємо тиснути по різних позиціях. Правда, рівень безчестя 22%, ну, але це нормально, я вважаю. Це навіть більше, так, більш-менш нормально. Російська Республіка навряд чи буде хотіти і надалі держати супротив, хоча повоювати з ними іще доведеться. І ще доведеться, тому що, от подивіться, от підходить до кінця, от до кінця підходить 2021 рік. Ми перемогли їхні основні сили, ми знищили велику частину їхньої армії, продовжуємо робити акцент саме на Збройних силах Української держави. Попробуємо щось побачити, попробуємо щось замутити. От подивіться, знову ж таки, програють росіяни тепер. Йдемо на Москву, напевно. От уже союзники працюють там в Москві. І все. От і от такий конфлікт у нас, до речі, вирішується, досить, досить стрімко вирішується конфлікт. Руська Республіка, як ви бачите, друзі, віддала нам Курську область. На даний час Україна перемогла, ми розширили свою територіальну цілісність значно вже в одному з таких випусків. Я особисто дуже і дуже задоволений з таким вирішальним фактором, який у нас є тепер на даний час. Для мене це дуже приємно. От реально для мене це дуже приємно те, що ми б не тільки перемогли, ми зробили свою місію, ми захопили більше територій. І в 2022 році Україна стала набагато потужніша, що ми стали набагато такі впливовіші, от як держава, як не знаю, ну як повноцінна країна. Тому що Західну Україну я приєднав, а рідне Закарпаття підкорив, залишилися лише Чернівці та Буковину і Одесу повністю. Залишається ще захопити схід території нашої держави, це Донецьку, Луганську областей.
Геополітика, яка склалася за цей період, ось така. От ви бачите самі. От покажу вам, щоб не було там, може навіть комусь буде цікаво, і хтось буде питати: Серго, чому ж ти не показав це або інше. От бачите, показую я вам геополітику станом на 2122 рік. Ми перебуваємо на 10-му місці, армія виходить вперед, в лідери, і надалі будемо робити акцент в першу чергу на військово-морських силах, укріпляти Чорне море. От Іран хоче заключити з нами союз. Ми радо прийняли ініціативу Ірана для того, щоб заключити союз із такою великою та впливовою державою. Дуже б добре було б заручитись підтримкою японської країни, ну але на даний час це неможливо. На першому місці є Нанкінська федерація, в них є найбільша чисельність військової потужності та промисловості. На другому місці це є японська нація. Я не знаю, чим же ж захопила така Нанкінська федерація, тому що, от подивіться, по суті, територіально нічого тут не є зумовлено. Хоча вони контролюють усі Юго-Восток Азії, і це є, напевно, і тим важелом важливим у ході такого збройного конфлікту. Знаєте, чому я люблю політику? Тому що політичні інтереси міняються з кожного разу. От бачите, ми воювали проти Руської Республіки, але я тепер вимушений підтримувати Руську Республіку для того, щоб в першу чергу, друзі, для того, щоб в першу чергу не дати донським козакам захопити, укріпити свої позиції на сході Європи. Я навіть буду робити субсидії Польщі, аби відновити їхню територіальну цілісність і втрати від економіки в ході такого конфлікту. Ну, це є політика, і ми впливаємо на неї. Україна є великою державою. Ми і в територіальній площі, от подивіться, переважаємо такі держави, як Польщу, Румунію, Югославію, Білорусію, ту ж саму, Казакію. Уступаємо лише Тюркської Азії, Руської Республіці і західноєвропейським країнам. Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Я дуже-дуже дякую за увагу, дякую за те, що ви були зі мною, дякую за те, що дивитеся відео Закарпатського геймера. До побачення всім та хай вам щастить.